Слава Ісусу!
Слава Богу!
Я колись Саші говорив, що давно-давно питав дозвіл на проповідь одну. Ну, довго-довго не вагався. Ще й Васильович мене стримує. Не каже, не каже, ну сьогодні Васильович, скрипя душою, не дав мені дозвіл. Я один раз кажу. Закон такий, скажу один раз. Я буду читати апостола Павла Римлянам, перший розділ. Тут апостол Павло звертає на таку увагу, на таку річ. Були люди, яким Бог відкрився. От наскільки можна, щоб людина зрозуміла Бога, у такій мірі Бог відкрився цим людям. Були такі люди. Хто вони такі, я не знаю. Але апостол Павло звертає на це увагу. І за те апостол Павло пише, перший розділ до римлян. І він пише, за те, що люди, яким Бог відкрився, наскільки вони можуть його вмістити, пізнати, зрозуміти. І вони його не прославили як Бога, а повернули свій розум на гріх. І за це написано, апостол Павел пише, суд Божий, кара Божа прийде на них обов'язково. Читаю, перший розділ, 28 вірш. І нижче. Оскільки вони вважали за непотрібне пізнати Бога, то видав їх Бог їхньому перекрученому розумові, щоби чинити те, чого не личить. Вони сповнені всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, вбивства, суперечок, відступу, поганих звичок, пліткарства. Вони наклепники, богоненависники, напасники, зухвалі, горді, хвалькуваті, винахідники зла, непокірні батькам, нерозумні, зрадливі, безсердечні, непримиренні, немилосердні. Вони, знаючи про суд Божий, що ті, хто таке коїть, варті смерті, не тільки продовжують це робити, але й схвалюють інших, які таке чинять. І ще раз повторююсь, це не просто люди там, от якісь вони там, ну, живуть та і все. Ні, це люди. Апостол Павло звернув особливу увагу на те, що люди, яким відкрився Бог. Бог показав себе, наскільки можна людині показати себе, Бог їм показав. Але вони перекрутили свій розум, написано так. Вони не звернули на це увагу, не прийняли Бога, як Бог їм відкривався. І почали робити отакі всякі справи, які я читав. Я хотів би звернути увагу на одну із таких Написано пліткарство. Що це таке? Це сплетні. Сплетники, пліткарі. Воно якось, коли, чесно скажу, коли тебе не торкається це питання, воно проходить якось, ну, хто його знає. Ну, коли торкаються тебе ці сплетні, пліткарі, тоді воно звертає зовсім на інше, зовсім по-іншому на ці питання. Коли я розмірковував з такої сторони про пліткарство, про сплетників, ви знаєте, я трошки був не шокований, ну трошки вражений масштабом цього гріха. Що таке плітка? Плітки. Я виписав Ожегова словник, тлумачний. Багато, вони всі однакові, але я виписав. Плітка – це особлива, здебільшого недостовірна інформація, яка спотворює істину, що розповсюджується винятково усною формою. Це тлумачний словник. Я знайшов ще одну інформацію. Плітки відрізняються від інформації своїм вмістом. Метою пліткарів є самоствердження, приниження інших і власне звеличення. Коли я прочитав, оце християнська точка зору на сплетні, на плітки. Це є самоствердження, приниження інших і власне звеличення. Я згадав, я в Саші просив, Васильович мені дозволив, я скажу один раз. Друзі, це закон курятника. Я не знав цього закону. Прожив тоді вже за 50 років мені було, я не знав. Я якось з одним пастором я спілкувався, він каже, хіба ти не знаєш закон курятника? Кажу, що за закон курятника? Ну який закон курятника? Що воно за закон? А він мені сказав, що це за закон. Клюй ближнього, сри на нижнього і пробирайся вверх. І коли оце якось роздумував на це, коли воно торкається, коли воно зачіпає тебе, ці плітки, коли вони достають тебе, твоїх дітей, тоді якось по-іншому думаєш, бо вони вже пече, торкаються. І коли я так розмірковував, і я просто був, я вражений масштабом цього гріха. От я хочу розділити, друзі. От сказав якусь плітку якусь на Сашу. Потім пройшов час, і лисина чухається, на що я таке зробив? Якщо я сміливий буду, я підійду і скажу, брате, я наговорив на тебе, прости мене. А коли людина Вона хоче жити цьому. Вона живе цим. Це сенс життя, більше життя вона приділяє цьому. Я знаю таких людей. Я хотів би сказати, і так само стукачі. Є вони такі. Я знаю таких людей, які поробили собі документи, фальшиві документи, для того, щоб можна було показати ці документи і здати когось. Друзі, я розділяю, коли людина, ну так помилково, ну якась ситуація була така, людина сказала якусь плітку там, або ще щось, потім кається за це. Це зовсім інший стан, зовсім інша ситуація. Але коли людина живе цим, ми якось говорили про це. Коли людина живе цим, коли людина як воду п'є оце, цей стан для неї нормальний, вона ж перебуває і навіть не задумується про те, щоб змінитися. Це стан життя. Сьогодні Льоша говорив. І я зрозумів, що це якраз Льоша мене підштовхнув на ці роздуми. Темрява і світло. Якщо ми перебуваємо в світлі, зовсім інший стан. А коли ми перебуваємо в темряві, у цьому такому гріховному стані, я ще раз повторюсь, я вражений був масштабом цього гріха. Люди п'ють цей гріх, як холодну воду написано. Не задумуючись про те, навіть не думаючи про те, що за це прийдеться давати відповідь перед Богом. Саме основне, ще раз повторюсь, самоствердження, тобто, ну ти ж могучий такий, щоб убідити себе самого, що ти ж такий могучий, ти ж щось значиш. І люди використовують сплетні, сплітки. Друге – приниження інших. Закон курятника. І третє – це власне звеличення. Щоб в своїх очах бути дуже могучим, дуже великим. Я якось думав, от чого люди стукачі? Смисл? Ну, що їм треба? У мене якийсь один хлопчина запитує. Я кажу, розумію. От на Сашу можна настучати і стати вмісто нього пастором. Або на Василя Васильовича. Десь там щось його підковернуть, настучать, його убрали. І я вже і старейшина вже. Друзі, і цей невіруючий чоловік, молодий пацан, і каже, я ще можу зрозуміти, що там от начальника здали і стали на його місце. Або там конкурент по роботі. В Саші зарплата там 20 тисяч, а в мене 8. Опа, я Сашу здав, і зарплата вже на його місце. Я образно кажу, друзі, я кажу, це приклад. Но коли людина робить, стучить, це самоствердження і власне звеличення. Друзі, це гріх. Це гріх. Цього не можна робити. За це приходить кара від Бога.
Хай Бог помилує нас. Стукачі — це рідкость. Це рідко. А пліткарі
Да.
— це не рідко, це часто. Василій питає мене, за що ти будеш проповідати? Кажу, за сплетні. Це можна, каже, проповідати ціле собрання. Друзі, хай Бог помилує нас.
Амінь.
Я ще раз повторюсь, я дуже сильно бачу велику різницю, коли ти зробив це помилково. Ну так сталося. Но коли ти перебуваєш в цьому, коли це тебе сенс твого життя. Розказує мені один хлопчина. Каже, сидимо ми, маємо спілкування. Сиділо два чоловіки. Один вийшов, і вони швидко переключились і обгажують його, той, що вийшов. Зайшов цей, що обгажували, плітки пускали на нього, обсуждали його, зайшов. Вийшов другий. І вони почали вслід за нього плітки розпускати. Друзі, це катастрофа. Це катастрофа. Льоша сказав сьогодні за чашку. Це приклад такий, ну, яскравий приклад. Друзі, може, якась думка комусь виникла. А як він сам розумний розказує, як він сам, друзі? Я притримуюсь такого принципу. Я завжди, от раз, ну, я стараюсь так жити. Як виходить, стараюсь завжди так жити. Пускали молву там, плітки пускали на одного брата. Я послухав, приїхав додому і дзвоню тому брату. Кажу, брат, на тебе там таке наговорили, це правда чи ні? Він каже, ні, неправда. Почув якусь плітку. Я підходжу, або перезвоню, або підходжу до чоловіка. Як, правда чи неправда? В більшості кажуть, ні, це неправда. Ви знаєте, і після цього не приходять. І не говорять мені плітки. Воно якось, мабуть, спрацьовує в духовному світі, якийсь закон спрацьовує. Бо я не розповсюджую, я позвонив і узнав. Скільки такого було, я приходжу, плітка пішла, я приходжу до брата. Поговорили. І виясняється, що нема, ну це все воно неправда. А є такі моменти, поговори з братом. І думаєш, краще не говори. Без толку. Людина не розуміє, людина не чує. Ну, ніякого нема ні консенсусу, ні порозуміння, ніякого. Друзі, це дуже тяжкий стан. Хай Бог помилує нас. Хай Бог помилує, щоб ми не були учасниками цього масштабного і величезного гріха, який прижився до багатьох людей, які живуть ним, живуть в ньому. Я прочитаю Римлян. І ще одне місце, це післання Єфесянам 4, 29, 25 давайте почитаємо і нижче. Тому, відкинувши неправду, кожен говорить своєму ближньому правду, бо ми є членами одне одного. Гніваючись, не грішіть. Сонце хай не заходить у вашому гніві. І не давайте місця дияволові. Хто крав, хай більше не краде. Адже краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, аби мав що подати тому, хто має потребу. Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло благодать тим, хто слухає. І не засмучуйте Святого Божого Духа, яким ви запечатані на день викуплення. Усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай віддаляться від вас разом з усякою злобою. Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одного, як і Бог через Христа вам простив.
Слава Богу.
Хай, друзі, поможе Бог нам. Будь такими. Я завжди питанням задаюся, говорив не раз і не одному. Нащо ходить в церкву все життя і залишатися таким, яким ти був? Нащо ходить в церкву? Навіщо? Кому воно потрібно? Коли ми ходимо в церкву, у нас нема ніяких змін. Нема ніякого росту, якими ми були, такими все життя і лишаємося. Хай Бог помилує нас від цього. Хоч трошки, але повинно у нас бути росту. Хоч потрошку, помаленьку, але він повинен бути. Це зміна нашого характеру, зміна нашого мислення, зміна нашого бачення. І ще, саме головне я скажу, одне із важливих питань сьогодення. Може, я неправильно бачу, може, не те бачу. Але друзі мене зрозуміють. Сьогодні дуже сильно пропихується служіння Богу, поклоніння, прославлення. Я скажу так. Якщо я зневажаю брата, Сашу, або сестру, або ще когось. І написано, апостол Павло каже, якщо ти брата, якого ти бачиш, і ти зневажаєш його, ти його не любиш, як ти можеш Бога любити? Яке поклоніння, яке прославлення, якщо ми зневажаємо один одного, якщо у нас немає просто людської поваги, людської вдячності, просто людської вдячності. Про яке служіння Богу можна говорити, друзі? Якщо служіння Богу тільки через служіння людям. І апостол Павло пише, сам перед служіть Вір, як написано? Служіть віру, не віру, як віруючим, не віру, забув. Ближньому своєму, да. І найперше служіть своїм по вірі. Своїм, а потім всім остальним. Але служіть, робіть добро. Хай Бог поможе нам цьому, благословить нас, дасть мудрість, щоб ми були такими християнами, як я прочитав Ефесянам 4, 25 і нижче. Хай Бог помилує нас, дасть мудрість і сили досягати цього, перебувати цьому і дасть кожному з нас духовного росту. Більше і більше, щоб ми росли і укріплялись в ньому. Хай йому ім'я прославиться. Амінь.
Амінь. Слава Богу.